Доброго дня, любі друзі! Я Алла Бережна. Я астролог, астропсихолог і таролог, і ще багато чого. Я просто пізнавач цього всесвіту. З дитинства мені було цікаво, як це все збудовано, як це все працює, чому люди реагують так чи по-іншому на якісь обставини, взаємовідносини мене цікавили з самого дитинства. Цікаві історії мене також цікавили з самого дитинства. Я дуже любила слухати розмови дорослих. І вже коли я почала вивчати астрологію, я по своїй карті зрозуміла, чому у мене такі інтереси. Коли людина народжується, як стають планети, як стають зірки, як вони стоять в цей час. Тобто вже для маленької дитини ми можемо подивитися і побачити в карті, хто його буде штовхати, хто його буде, яка планета його буде штовхати, до якихось подій, в якому напрямку дитині рухатися. Тобто все це у нас є, всі інструменти для життя є. І для того, щоб стати щасливішим, для того, щоб стати більш впевненим, більш розуміючим себе, своє життя, своє оточення. Для цього і була дана, Творець дав таку науку, астрологію. Я думаю, що ми маємо довіряти цій науці, ми маємо прислуховуватися. Тобто, або ви хочете бути щасливими і насолоджуватись життям, або боротися і поборете, що теж варіант. Я вас всіх люблю, хочу вам допомогти, бути вам корисною і до зустрічі!